Вітаю всіх! Я хочу розглянути, чим обернеться, мабуть, цією колодою, чим обернеться рух в Курській області для Сумської області. Чим обернеться рух в Курській області для Сумської області? Чим обернеться рух в Курській області для Сумської області? Чим він обернеться? Давайте подивимось. Помірність, шістка пентаклів, сила, рух. Сумська область. Це рух. Кінцевий результат. Ось тут же рух пішов. Це дійсно рух. Новий етап для Сумської області. Я б сказала, що це сила, яка рухається вперед, щоб стало краще. А чи дійсно стане краще Сумській області від руху в Курській області? Сумській області від цього стане краще? Давайте подивимось. Цар мечів. Так. Десятка жезлів. Так, дивіться. Важкість ситуації, тиск обставин просто нереальний буде. Паж жезлів, дивіться. Туз мечів. Це новий рух, новий як наступ, але в іншу сторону. По обстрілам буде просто кошмар. Ховатись треба. Накопичення сил, вночі обережний будьте. Будь ласка, будьте обережними по обстрілам, бо буде кошмар. Якщо казати про обстріли, буде дуже погано. Якщо казати про територіальні намьоки, тут добре. Дивіться, є така ситуація. Комусь важливі обстріли, комусь наступ. Наступ це не так страшно, по обстрілам погано, по обстрілам. Саме дуже погано, будьте дуже обережні, бо летіти буде сильно. Ось так. Ситуація така на даний момент.